Всім доброго вечора, друзі, термінове відео. Саме зараз в коментарях дуже часто почав зустрічати, що дуже багато людей просто не знають, як правильно удобрювати та підживлювати свою картоплю. Основна помилка – це саме в цей час, коли картопля цвіте або вже відцвіла, люди вносять селітру. По-перше, це вже не потрібно робити. По-друге, треба знати, коли це робити. По-третє, треба знати, як це робити. Аміачна селітра – це в першу чергу азот. Коли у нас картопля відцвіла, азот зовсім не потрібен. Азот – це в першу чергу стимулятор росту кущів, а не клубня. І якщо зараз вносити азот, то у вас буде картопля витрачати всі сили на кущі, а не на ріст бульб. Селітру вносять за декілька днів до посадки картоплі, а потім вносять іще раз через два-три тижні після появи сходів. Головне правило – це дозування. Селітру в сухому вигляді вносять двадцять-двадцять п'ять грам на один квадратний метр. В жодному разі не можна, щоб селітра торкалася рослини. Це сто відсотків будуть опіки. Дуже багато людей пише, що картопля в них пожовтіла, погоріла після того, як вони внесли селітру поверх кущів. Тобто ні в якому разі не можна зараз розсипати селітру по кущах. Після того, як картопля відцвіла, єдиним, чим ви можете її підживити, це виключно калій. У мене є відео, чим підживити картоплю після закінчення активної фази цвітіння. Раджу обов'язково до перегляду. А ви тим часом ставте лайк для цього відео, обов'язково його поширюйте, щоб ці помилки ніхто більше не повторив. Зберігайте це відео, підписуйтесь, щоб знати більше. Дякую за увагу, мирної ночі.